На дворі гарне сонечко, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, так як як обіцяв, я купив морозиво сьогодні там в магазині. Але я думав, що може інше візьму. Але я там зайшов, подумав, беру я сьогодні моя коровиця. Ніколи таке не пробували, тут всередині нам обіцяють смак карамелі та арахісу. Тому ми починаємо без лишніх слів. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, на що? Так, де то у нас є? Так, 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 так. Ага. Так. Все. Масова частка, склад. Окей. Значить, морозиво, пломбір з молочно-шоколадом, карамелю та арахісу, пломбір. Моя коровиця, виця, виця. Коментарі будемо читати у кінці ролику. Тому розпочинаємо і починаємо смакувати від нуля до десяти. Що я хочу сказати? Я вам казав пару днів назад, що я везу той, е, то зарядне від мого Lenovo у, до майстра. Пройшло пару днів, він вчора позвонив, щоб забрав. Нічого не можна зробити. Але я нагадав, що у мене, коли я купував в кінці червня, тридцятого червня, в кінець останній день червня, е, зарядне, вони ж мені дали гарантію. І на ту гарантію я ж можу, м- сьогодні субота, неділя, ні, субота. В понеділок я можу поїхати. Вони, до речі, по вихіднях працюють, ну, але вони, напевно, відмовлять, бо, ну, бо вихідні. Я думаю, що я поїду в понеділок. І ми обговоримо це питання з ними. Ну, типа, ви мені дали гарантію, вже не заряджає. І вони, думаю, що поміняють, бо так як е, у хорошому стані, бо ви знаєте, е, правила гарантії. Якщо не пошкоджено, упаковка збережена, гарантія показана. Якщо всі ці три речі, три е, в хорошому стані, упаковка є, листок є. Якщо три ці речі дотримуватись, по ідеї тобі мають дати нове. Так, я, я на це надіюся. Тому тримаю вас в курсі справи. Якщо щось піде не так, я вам дам новини на каналі. Так, так, ось так це виглядає. Поїхали ласувати. Шоколад, давайте, поїхали. Тверде, як камінь, бо я пхав морозилку, самі розумієте, щоб не розтопилося. Ммм. Ну, непогано. сорок одна гривня. Я заплатив сорок гривень, зняли з бонусної картки. Бо я оформив бонусну картку, так як я туди найбільше ходжу в магазин. Логічно. Ну, поки що дев'ять балів. Смачно. О, всередині карамель. М-м. Я сфоткав дуже таку м, кріпову прев'ю на це відео. Думаю, ви вже побачили. Для... Що? Морозиво пломбір з молочним шоколадом. Ложка під кришкою.
It's, it's Elon Musk. <laughs> Е, давайте. Це, розумієте, як ти йдеш на природу. Тому нам це нафіг не потрібно. Нам от треба це. Так. Значить, на чому ми зупинилися? Я вже забув. А, я зробив кріпову е, прев'ю. Для чого? Ви запитаєтесь мене. Бо мене вже багато пис- пис- питалося, чому ти це робиш. Чому вроді відео твоє нормальне, де ти з нами спілкуєшся, ну, більш-менш, а прев'ю таке кріпове. Ну, або стрьомне, або крінжове, або жахливе. Тому я хочу, щоб на нього нажали на це відео. Типу подумали, що за дурник, нажму на відео. <laughs> Розумієте, як працює YouTube? Чим більше в інтернеті з'являються фріків, придурків, типа ненормальних, тим більше люди хочуть на це відео нажати. Тому я це роблю для того, щоб більше кліків було на моє відео. І заодно набрати собі активний канал. Ось для чого я це роблю. Тому такі справи. Я ж набрав мільйон переглядів на дебіл на своєму, що показав себе психа Федеріко Фелліні. Розумієте? Тому <laughs> рухаюся по тій самій дорозі. Ну, якби так, ну якби і ні. Подивимося. Час прореагувати самий шоколад з горіхами і саме морозиво. Поїхали, самий шоколад. М-м-м. Шоколад вже дев'ять з горіхами. Це дуже смачно. Хоча б я ліпше би з'їв таке, ніж то, що воно там. Так виглядає симпатичніше. Тепер карамель. Ммм. Карамель зразу десять. Самий пломбір білий. Давайте зацінимо. Сьогодні базар був. Я не пішов. Купувати тробики, нові смаки напої вже більше не буду, фігня повна. Тому, а в, а в того чоловіка, де були мілки, мені вже надоїли, коровичі трубочки мені надоїли. Ліпше морозиво кожен день. Хоча ні, не рекомендую. Горло буде боліти. Раз у тиждень. Давайте е, челендж раз у тиждень морозиво. Оце буде класно. Будемо бачити. Лиш би мені срака не було. Надіюся, не буде. Так, добре. Тепер час карамелі. Угу. Ви прикиньте, перші пару хвилин до зйомки, як я готувався, дзвонить якась пані, каже, ми там представляємо тири-пири, розказує, що ми е, збираємо думки людей про Україну, щоб зробити нашу Україну краще. Починає розказувати, можна задати вам пару питань. Я кажу, вибачте, пані, мені, я зараз не маю часу. Вона каже, можна завтра з вами поспілкуватися, чи можна за кілька годин? Кажу, взагалі не дзвоніть. І на цьому побажав гарного дня і вибив трубку. До побачення. Та що зміниться? От скажіть, що, чим Україна зміниться від моєї думки? Та нічим. Моя, моє, мої слова нічого не варті. Та, тому такі справи. Um, тому там. Ото, що вона позвонила, добре.
Таке, ми добралися до Коломия. До Коломия? До карамеля. Хм. Ммм. Непогано. Ммм. Карамель взагалі десять з плюсом. Я десять з плюсом ніколи не ставлю на своєму каналі. Бо тому що у нас е, десять і все. Знаєте, кінець, кінцева. Ну тут можна за саму карамель поставити десять з плюсом. Це означає найкраща оцінка з усього. Ну це все, що я... Угу. Буду тепер знати, що мені брати на канал, щоб я поставив найбільшу оцінку з усіх реакцій, щоб ця оцінка перекрила всі наші реакції, які ми з вами пробували на каналі. Це треба купувати карамель. Але від карамелі зуби болять. Але бачите, тут не болить, бо вона подана нам у холодному вигляді. Значить, від цього зуби не болять. У мене. Тому так і справа. Так. Так. Шоколад. Вау, прикольно. А? Ммм. Смачно. Але може таке бути, що та жінка завтра може подзвонити. Тобто вона мене неправильно зрозуміла. Подивимось. Патентед. Що? Прикольно. Альпійський шоколад. Ну, типа з Альпів. Ну там, типа, на основі мол- альпійського молока. О, смачно. Я думаю, що якщо получила карамель десять з плюсом, ми можемо вже поставити цьому морозу, ну тільки дев'ять балів. дев'ять з плюсом. М, Тому що, по-перше, воно холодне, а десять я не можу поставити. Так. Ось тільки залишилося, давайте доїдаємо. Нас, нас ще з вами коментарі чекають. Так. Ваші, до речі. Я дивився вчора, сьогодні. Ви писали, десь написали понад п'ятнадцять-двадцять. Молодці. Тобто активно погано. Молодці, що пишете. Молодці. Дуже смачно, так. Що?
Але ви розумієте, як я говорю з якоюсь чужою людиною по телефону, в мене вдрож. Що, починаю труситися. Тут я з вами на камеру спокійно говорю, бо типа я знаю, що я, що, типа, я говорю з, віртуаль, з віртуальними людьми, які мене будуть коментувати, якщо будуть. Е, а там ти з реально в прямому ефірі. Ну, в прямому. Тобто зараз ти з нею говориш в реальному житті. І вона тебе не бачить, що ти тут робиш. Але по голосу мене тремтить, бо не знаю, що відповідати, розумієте? В такому випадку. Але нічого. Хоч потрусилися руки, я почав брейк-данс танцювати, щоб заспокоїти свою нервову систему, і почав з нею говорити. Та, <laughs> тому такі справи. <laughs> Тому в наступний раз, як до мене хтось ще підійде, чи позвонить, і я починаю труситися, морозити, я почну танцювати брейк-данс і думаю, що я заспокоюся. Як це буде при людях виглядати, фіг я знає. Зато заспокоюся. Добре, у нас останнє. Добре. Оціночка дев'ять з плюсу, смачно, прикольно, облизувати не будемо, залишки ми не доїдаємо. Правило пам'ятаємо, а це доїдаємо. Все, доїли. Смачно, класно. Отримує моя коровиця дев'ять з плюсом. Що ми не можемо закрити? Все, можемо. Все, час до ваших коментарів. Поїхали. Що ви там понаписували, якщо понаписували? Ну, понаписували, знаю. Я, я дивився, були коментарі. До речі, мабуть, знаю, чому е, мене ста- починає трохи трусити і морозити, і я не знаю, що відповідати людям м, чужим. І, ну, до речі, коли я того року спілкувався з молоддю, мене не трусило. Але от учора, коли я їхав по зарядне, мене щось, і там, типа, проходили люди, якийсь такий, теж якийсь крінж я відчув, що, типа, у, у своєму випадку не влюсь, що щось, я не, типа, не знаю, як з ними, типу, поводитись. Може це бути це, знаєте, чого призвести? До того, що ти мало з людьми спілкуєшся. Тобто я спілкуюся, але тільки у віртуальній реальності, а в реальності я не спілкуюся ма- майже ні з ким. І через то дає такий побічний ефект, що тебе починає трусити і морозити. Тому якось це, виходить, воно так. Добре, а зараз час коментарів. Так, читаємо. О, до речі, сто одинадцять коментарів. Часова версія майже. Ну, дякую за сто переглядів, хоча окей. Поїхали читати. п'ятдесят три коментарі, попросив тридцять. Дуже дякую. Бачите, менше публікацій, більше коментарів. Зато дякую. Що, реально п'ятдесят три? Давайте порахуємо. один, два. Псевдоніми в коментарях, що кожен псевдонім там унікальний. Та, о, унікальний, бачу, юзер і три д, дуже унікальні. Поверніть ім'я користувачів, а не юзерські.
Псевдоніми дебільні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят три. Дуже дякую. О, Дуда Дуденко. А навіщо ти його дивишся? Тобі що мало українських блогерів, навіщо тобі російських, які підтримують Росію і їдуть у Крим? Розумієш, раді приколів. Він таку, він такий може видати прикол, що зарядити тим приколом мене на цілий день. Він дуже такі смішні приколи підганяє. Про дівчат, про бомжів, про спорт. Він дуже прикольні е, прикольчики мені робить. Завдяки йому я деколи сам якийсь можу прикол підігнати і вам сказати його. Та. Тому дуже суто прикол. Але це, що їде у Крим, це обідно. Окей. Е, хто це коментує? Булгакова Дарья. А, а ты что хотел, пока это их Крым, едут себе туда, и им все равно, кому он принадлежит. Едут себе. Себе туда, и им все равно, що... Ну та, я розумію. Та я розумію, ну якби було в них капля совісті, але... Про що ми будемо говорити з вами? Сантьяго Гел, я вже енергії дизлайк поставив. <laughs> Тим часом дизлайк, якого, який ніхто не може побачити на Ютубі. Окей. <laughs> Та, бо того, що дизлайк Ютуб скрив десь два роки назад чи три. Е, Росія без мозгов. Скоро енергію заставлять воювати за Росію. Скоро енергії не буде на Ютубі. Він буде в полоні ржати, як кінь, з усіма хорошими руськими. Ну, теж так не каже, все-таки він хоч на позитиві, він за політику, до речі, на каналі ні слова не, не говорить, що це дає плюс, бо, знаєте, ліпше не чіпати політику, і це так краще. Ну, для, розумієте, що він живе в якомусь іншому світі, я дивлюся по контенті, де нема ні воєн, нічого, у нього завжди тільки одне – спорт, гімнастикою він там займається, цими, чи аеробо-, аеробіку. Коротше, спортом, там гнучкість ця всяка, викручує себе на повну, на триста шістдесят, це класно, та. І ці його приколи і жар-, і жарти. І це прикольно, та. Це якось, ем, знаєте, мені дозволяє відволіктися від сьогоднішніх подій, але сьогоднішніх подій то не знімаю, як він у Кримі. Офігеть, відволікся. Угу. <laughs> Наоборот, більше загрився я на нього, ніж відволікся. Е, Каєла Росрань, нічого, коли Крим буде наш, його більше туди не пустять. Ага, чекай, чекай ще десять років, то й більше, коли Крим буде наш, а? Будеш чекати, що в тебе вже і діти появляться, потім ти вже і бабусею станеш, і Крим не буде наш, потім скоро пару днів лишається до твого, ну, до завершення твого життя, і все одно Крим не наш буде. Чекай, чекай, та. Вікторія, іди нарви малини, не засмучуй маму. А, ну, кстати, до речі, треба нарвати, та. Е, ну, пізніше нарву. Каєла Росрань, якщо тупо переключатися на українських блогерів, а не на російських. Якщо тупо переключатися. Розумієш, я не, не ходив ні одного українського блогера, щоб так смішно жартував. Серйозно тобі кажу. А він дуже смішно жартує, тому не знаю. Е, хто... А, це ведмедик дружній. Ось він хороший руський, їде у Крим, поки наші за Крим воюють. Ну, несправедливо, несправедливо. Трохи.
Він би хоча б міг би, ну якщо, ну правильно, він там в місті живе, там в нього моря нема, в басейн не би йти хіба ж. Ну, а якщо він хоче море, та міг би в інше місце їхати, та. Е, а не в Крим. Ну, що зробиш? Типа його рішення. Алло, не Париж, більше не будемо енергію твого коментувати. Це він, ну, так, такий називається хороший руський. Все, я відписався від нього, хоча я в, в не був підписаний. <laughs> Ха, не був під... О, це смішний рофл там. Хоча не був підписаний. Ну, прикольно, прикольно. Е, та я теж на нього не підписаний, просто мені вибиває його в рекомендації, бо знаєте, якщо ти дивишся якийсь канал, він починає тобі вже, ну, часто дивишся, він тобі починає рекомендувати, хоча ти на нього не підписаний, тому такі справи. Дотепер рекомендую, тільки що перед тим, як я почав цю зйомку, вибило, як він у море пішов, типа, накачаний у море. То, що він накачаний, це мотивація та велика, але мені більше посміятися, ніж мотивацію його. Та. Е, Джулія Сік, я вважаю, що це дуже погано, бо якщо би у цих руських хоч би капля совісті була б, то вони б розуміли, що Крим це не їхня власність, а України, і не їхали туди, а так як вони звірі не розуміють, тому і їдуть. Та, там в них взагалі навіть одного процента совісті нема. Куди хочуть, туди їдуть. Типа це їм їхній президент придурочний відібрав у нас Крим, і вони туди пхаються. Куди, всі у різні сторони, та. Кейла Розрайн. А я бачу, ти йому завидуєш, в Болгарії ще не відпочивався. Та як не на, ну взагалі то та не відпочивався. Я, ну, можна сказати, трошки і завидую. Знаєш що, бо я ж знімав вам море в Болгарії. Море в Болгарії темно-синє, в цього прозоре голубе. Розумієш? Тому такі справи. Е, Аліна, блін, я від йогурта цього, блін, морозива. Аліна, знову мівіна, давай щось інше. Ось тобі інше. Е, я сухую. Ти сухую? Так, то кому подобається суха мівіна? Як, як любим запар. Ну, кому як. Комусь взагалі не подобається. От мені не подобається там пити спиртне. Не люблю. Не люблю ваші ці. Я одне вино можу пити і то. Зараз кажу дитяче. Ні, не дитяче, вишневе полуничне. Але і то не можу пити, бо чути спиртним. Ну не люблю, хочу солодкого, хочу кока-коли, хочу фанти. Ну не хочу е, цих вин і цих спиртних напоїв. Тому кому як. Вікторія, а в чому проблема? Тобі важко знімати кругле число по одному відео. І що за круглі числа? Не розумію, гороскоп чи що? Ні, гороскоп там різні всякі діви, всякі там ці, як то, віси, віси це ці ваги, леви. А, а, круглі числа це десяте, двадцяте, тридцяте. Ну, ще беру деколи двадцять перше, ну, я ще беру двадцять перше і двадцять третє. Тобто, ще крім круглих чисел два дня. Та. Це двадцяті числа, та. Але круглі числа це десяте, двадцяте, тридцяте, щоб ти розуміла на календарі, та. Е, хоча деякі ще можуть рахувати, що круглі числа у календаря ще відносяться п'яте, п'ятнадцяте, двадцять п'яте. Хоча їх, я їх не беру, то що Е, ну, це половина, але їх рахують, бо типа половина від круглого числа, вони рахують, що це теж кругле число. Хоча я так не рахую, тому я ці дні не беру. Та, мені, ще, мені тих достатньо, ще й ці брати ні. Софья Мелкумова, нет, неправильно, они должны понимать, что Крым украинский, а не лезть туда своими грязными, грязными ногами на нашу украинскую зем- землю, но и поддержки нам от них не нужно, просто пусть уберутся с наших территорий и все. Ти все правильно мені написала, мені нічого сказати. Просто підтримую і поставлю на цей коментарій тобі лайк. Та, дальше. Ніколи Ходлап Сидловський. Питання тоді е, до тебе. Чому ти за ним слідкуєш? Не подобається дивитись наших українських блогерів? Не подобається угу, енергію блогерів, а енергію скоро чекає мобілізація до нас. Не поняв? Ще раз. Питання до тебе. А чому ти за ним слідкуєш? Не подобається дивись наших українських блогерів, а енергію скоро чекає мобілізація до нас. Просто неправильно почитав, е, прочитав, зрозумів. Та, що енергію, ну я не знаю, напевно, втече спортом займатися, та. Та хоче займатися, не займається. То, що в Крим їде, боляче, та, для нас, українців. Але пофіг. Е, дивись українських, українських не можу дивитися, ну нема тих приколів, що в енергії, розумієш? Не знаю. Не знаю. Айфон, думаю, тридцять коментарів наберемо. Та що там тридцять коментарів? Вже п'ятдесят три, дуже дякую. Це хто в нас? Коляденко. Е, та ти і того разу засипав приправою. Та, ну то я знаю, я і вчора, і передучора засипав. Ніколи Ходлап Сидовський. Понятне діло, що запарена мівіна суху їдять тільки школота. Ну, та школота, та школота. Та бо школоті немає де знайти кип'ятка, от тому і їсть. Ще най... Бо студенти запарюють, знайдуть кип'яток, а школота що? Вона ж ніде не ночує, вона в школі там до... хтось до обіду, я вчився більше, ніж обід. Ну, обід, далі обіда вчаться. Та й тому їм тільки приходиться суху їсти. Вони, ну, можуть піти в їдальню запарити, але ніхто не буде йти. Їм швиденько на перерві взяти, купити мівіну, та й слопати суху, та й потім, аби тебе три дні, а то більше болів живіт, і ти мучився. Ну, не солодке життя. Добре. Е, е, так, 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 так. Дуда Дуденко. Блін, знову завтра мівіна. За три години тому. Завтра? Та, завтра мівіна. Та, завтра мівіна з реберцями. Та. Ну та нічого, третя мівіна не помішає. Мені більше подобається запарена мівіна. Понятне діло, давай післязавтра мівіна. Післязавтра? Так завтра, не післязавтра. Я завтра купую. Тоді знімаю менше відео, буде актив. Ну, не завжди. Круглих буду і тих двадцять перше, двадцять третє більше. Алінка, Аліна. Ну так, якщо б вони розуміли, чиї це територію, то могли б підтримати нас і не їхати сюди, а в інше місце. Але вони це ніколи не зрозуміють, бо вони тупі зомбі. Украли для себе територію, лізуть туди. Ну та, твоя правда. Що зробиш? Ну правильно, бо їх для них вже украли, то вони вже мусять туди пхатися, бо для них вже украли, розумієш? Тому такі справи. Э, Виноградова Мия, а почему тот канал с триста к на тебя не подписался? У тебя же больше подписчиков, чем у Бруно твоего.
Ти запитайся в нього. Вибило Бруно, підписався на Бруно. Мій канал йому не вибив, не підписався. Логічно. Що я можу? Що я можу тобі дум... сказати думку, то, що зробила інша людина? Таке питаєш. Е, Лолотрек, Денис, носи з собою в магазин окуляри. Як це друга пачка і знову гостра мівіна. Ну та я типа не. Я тут, ну розумієш? Хоча на першій. На... Спереді писало теж гостре, але то на кінчиках тих писало гостре. Я не побачив, що там все-таки писало теж гостре. Я її не побачив. Так що е, коментарі про носи з собою окуляри я, напевно, все-таки буду носити. Та. Я і так, я просто, знаєте, не ношу з собою окуляри, без знайомі не сказали, е, очкарик. Але по суті, у магазині нікого знайомого я і не бачу, тому я можу запросто ходити в окулярах. Ідея, точно. Ну, знаєте, комплекси, тири-пири, ну, я тебе зрозумів. Так, да Рафаэла, а что, с канал, что за канал с триста к подписчиков? На него подписался, как называется? А що за канал з триста к подписчиков? На нього підписався, як називається? Я не дивився, як він називається. Якийсь канал. Подивився, якийсь контент мені не сподобався, просто триста тисяч, звернув увагу, та й все. Э, Виноградова Мия, а если галочки нет, там, зна- э, там значит тот канал накрутил себе триста к. Не може бути. Ну, може і може, може і купив триста тисяч, може і накрутив, але як накрутив, то його забанять скоро. Е, я думаю, що прийшло з шортів. Ти знаєш, зараз легко набрати аудиторію на рахунок шортів. Та. Тому знімаєш шорти, шорти залітають, попадають в рекомендації, ти завдяки цьому отримуєш аудиторію. Та. А галочку то не всім каналам видають, бо YouTube не успіває, якщо багато каналів отримує сто тисяч, він не успіває роздавати. Тому потім десь дасть. Та. Якщо швидко він набрав триста тисяч, думаю, потім дадуть йому галку. Та. Е, так, це Марія знову, Марія Коляденко. Ахаха, знову гостра. Ну, не повезло, завтра буде тоді вже не гостра. Антон, що там? Ого, покажи пруфи, що підписався канал з триста к. Ну, якщо ти вже просиш, то покажу чи що. Ну, треба інший телефон, треба. Пізніше я покажу. Окей, окей. Е, а може й сьогодні, не знаю. Харків, мій life. А, люблю мій Харків. Я, ну, Харків, ми з тобою, та. Перша мівіна була не гостра, а пікантна, котра щирі, бо гострого смаку не існує. Та як не існує? Та аж на пачці написано гостра, лол. Ну, ну. Та ж писало там, здається, гостра. А ну, чекай. Де ті фотки? Там писав. Ну, зараз подивимося, чи там на відео писало гостре, чи не писало. Мені здається, на коробці писало, бачите? Солодко зі соусом. Та писало там, мені здається, гостре. Ти й тут учора на пачці писало гостре. Не знаю, не знаю. Так, дальше. Э, Софья Мелкумова. Нет, ну я смотрю в магазине на пачку спереди и сзади. Кто как. Ну та. Ну просто, знаєте, я тоді біг учора швиденько купити і не замітив слова гостре. Тому і взяв. Ну нічого, завтра вже замічу. І прочитаю детально.
Чернишова, ха-ха, опять острає, давай жду послезавтра нормально вже, добре. Каєла Росрань, та давай сьогодні щось інше. Уже сьогодні інше, ось, тобі інше. Е, Даріо Селві, п'ять ем ен шість ді ді. Так, у чому проблема? Знімай по одному відео кожного дня і будеш мати актив і коментарі, а не купа відео за день. Ну та, наприклад, сьогодні одне горизонтальне шортів до семи, бо сьомий місяць. <laughs> Таке придумав для себе дурницю. Ну, але зато завтра бі... до десяти шортів. Ну, коротше, десь так. шість, сім шортів, горизонталок по одному, круглих чисел більше. До п'яти, п'ять горизонталок. Ну, не знаю. Деколи стріляю до трьохсот переглядів, деколи двісті, деколи сто, деколи нуль. Тому такі справи. Є Катерина Чернишова. Ахаха, прев'ю топ. Прев'ю топ, реально топ. Не полінувався і намалював для вас стрілку. Тому реально топ. Антон Штатам. А я спочатку не побачив кому і подумав, що у тебе сто вісімдесят одна тисяча підписників. Я офігів, думаю, за скільки часу ти успів набрати. Ну так, кома деколи. Ні, ну то видно, що кома. Ну, не успів. Та сто вісімдесят одна тисяча я, напевно, ніколи не наберу, а може за десять-п'ятнадцять років наберу, але фіг знаю, коротше. Е, Денис, це, як то його, дружній. Так, давай сьогодні морозиво, а то вже мівіна два дні підряд набридла вже. Уже взяв. Чекаю сьогодні морозиво, взяв. Морозиво взяв. Добре, що проголосували за кінець, мені теж най... мені теж цікавіше, як ти в кінці читаєш, а не спочатку. Окей. Буду читати в кінці, так як тепер. В дитинстві любив суху мівіну, тепер нормально з кипятком. Ну, це нормально. Чекаю на сьогодні мівіну. Мівіна буде завтра. Хорошо, что все, все проголосовали за конец. Чита, читание комментов. Мне тоже так больше подходит. Мне тоже, блин, рука тремтить, буду вас так читати, блин. Е, енергія мінус легенда. Мінус. Денис вчора все на сьогодні куплю вже не гостру мівіну. Сьогодні купив гостру я. Ха-ха, це мем називається. Це розділ коментарів з мемами. Та. Е, ну, що зробиш? Не прочитав, зато попробував. Дуда Дуденко. Зато вчорашнє не було така гостра, як було передучора. Дуда Дуденко, дякую, я от з друзями збираємось на озеро з шашликами, тобі хороше літо. Приємно провести час з друзями. Е, Джуліан, Юліан, коротше, блін, дві хвилини лишається до закінчення. Добре, хоч ту е, і ту не пробуєш гостру мівіну з соусом, але все одно люблю зі смаком курки. Ну і ще зі смаком рибив, колись таке пробую, та ще їв турецьку нуду, але купляв тебе своє лінія та рева. Рева, здається, треба попробувати. Я не знаю, чи пробував, чи не пробував. Нудо не пробував, треба купити. Зі смаком грибів попробуємо на відео. З соусом вже не будемо брати. Добре. Е, чекаю сьогодні мівіну завтра. Та я теж пам'ятаю, як ми з пацанами після того, як набираз, е, набігаємо, скупували суху її. Всі так чел робили. Поки не з'їв гостру мівіну, на канал вже плюс сто п'ятдесят. Дякую. Скоро вони вже не зможуть. Е, блін. Сука. Пропустив коментарі. А, скоро вони вже не зможуть у Крим їхати, тому що він буде вже наш. Віримо в це, друже. Але не знаю, чи це буде. Поки не з'їв гостру мівіну, на канал вже е, додавалось, і це не можна радити. Дуже дякую. Тож, я теж пам'ятаю свою суму. Все, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Є... Там, коротше, не знаю, чи писав гостра мівіна, не гостра. Подивимось, пізніше скажу. Дякую за перегляд, гарного всім дня, всім пока і удачі. Бувайте, дружні.